Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Незабаром Новий рік вже прийде на мій поріг. Так. Треба думати, гадати, як його нам зустрічати. А справді так. Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі друзі! Щиро вітаю і вас, шановні дорослі.
Привіт, Добрячок. А що це ти віршами заговорив?
Хо-хо-хо!
Ти що хочеш?
Привіт, мій друже Богданчику. Сідай, я тобі зараз все поясню.
Ти що хочеш поетом стати?
Ні, Богданчику, да, я справді тут пишу вірша, але просто пишу тому, що скоро Новий рік.
То що з того, що на Новий рік усі віршами розмовляють?
Хе-хе-хе. Ні, Богданчику, зовсім ні. Просто все діло в тому, що Новий рік приносить гарний настрій, незабутні відчуття, радість від передчуття чогось нового. Тому мені й захотілося віршами говорити.
А ну дай і я спробую.
А давай, Богданчику, спробуй.
Щоб Новий рік зустрічати, треба нам попрацювати.
Дім красиво свій прибрати, щось смачне приготувати.
В гості друзів погукати, разом з ними святкувати.
Разом з ними святкувати. <laughs> От, друже Богданчику, у тебе непогано виходить, я тобі скажу. Але ж ти ж правду сказав, правду сказав.
Про що?
<clears throat> Ну як це про що? Ти сказав правду правдісіньку про те, що треба приготуватися до цього свята. І ото, як я вірш казав, прикрасити дім, запросити друзів і вже разом з ними святкувати. Це ж скільки роботи! Допоможеш?
Звичайно ж, допоможу.
<clears throat> Ну, добре, друже, дякую, дякую тобі.
Послухай, Добрячок, а мені цікаво знати, коли з'явився перший Новий рік.
<clears throat> Богданчику, це серйозне запитання. Думаю, думаю. Ага, значить, дивись. Якщо говорити про саме святкування, то...
Це цікаво знати.
Історія новорічних свят дуже давня-прадавня і бере свій початок у далекій Месопотамії, в межиріччі річки Тигр та Єфрат. Саме там і почали вперше святкувати Новий рік ще близько 3000 років до нашої ери. Ти собі уявляєш, як давно це було? Та було це навесні, у кінці березня, а не так, як тепер, у кінці грудня. Єгиптяни ж, ще один стародавній народ, святкували Новий рік в кінці літа, отоді, коли у тебе канікули закінчуються. Да, саме в той час розливалися води Нілу. Єврейський Новий рік Рош-Хашана святкується в кінці вересня. Ну, не перед початком землеробських робіт, як у більшості народів, а після того, як вони закінчуються. Від євреїв традиція святкування Нового року перейшла до греків, від греків до римлян, а від римлян уже і по всій Європі розповсюдилася. В різних країнах, в різні часи новорічні святкування проходили по-різному та й в різний час. От тобі така історія Нового року.
То коли ж все-таки був перший новий рік?
Ну, бо, Богданчику, думаю, що відповідь на це питання знає наймудріша в світі книга – Біблія.
І що ж там написано?
А там все написано дуже просто, зрозуміло і правильно. Там написано, як з'явилася наша земля, і як з'явилося все живе на ній. За повелінням Божим протягом одного тижня були створені моря, океани, сонце, місяць, зорі, дерева величезні, прекрасні квіти, трави, птахи, що літали по небу, риби, які у воді плавали, і навіть перші люди. От саме тоді і був перший новий рік на нашій планеті.
І справді, як я сам до цього не додумався?
Хе-хе, нічого. Ну що ж, тепер, Богданчику, нам потрібно братися за діло. Але спочатку ми подумаємо над тим, як же ж прикрасити мою оселю. Зараз ми щось придумаємо. Давай спочатку привітання з Новим роком підготуємо.
А як ми вітатимемо друзів?
Як вітатимемо, Богданчику? Так, думаю, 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 думаю. Придумав, Богданчику.
Ми привітаємо друзів за допомогою вітальної новорічної листівки. Хе-хе. Друзі, тому і ви не гайте часу, а разом з нами працюйте. Зараз ми цю листівочку будемо виготовляти.
А ви так можете?
Для того, Богданчику, і ви, любі малята, будьте уважні, щоб виготовити новорічну привітальну листівку, нам згодяться і знадобляться. Перш за все, листок кольорового картону, краще голубого кольору або синього, баночка із водичкою, невеличкий пензлик і декілька різноманітних таких фарб різних кольорів. Ну і серветочка, щоб потім витерти руку. Отож, Богданчику, першим ділом потрібно зігнути листок навпіл. Ану, приступаємо. Так, я буду командувати, а ти слухайся мене як командира. <laughs> Так, молодець. Ти самий кращий згинач картону в світі. Тепер потрібно відкрити баночку із білою фарбою. Так, обережно. Беремо пензлика. А тепер баночку постав на стіл. Так. Тепер добряче так, добряче так набери фарби на пензлик і намасти фарбою усю свою долоню. Отак добряче, добряче так намасти, щоб всі побачили твою білу долоню. Ще бери фарбу, не жалкуй, в мене фарби дуже багато. Так, готово? Ану покажи мені, я подивлюся.
Так, готово.
Покажи. А тепер отако долонею прямо посередині листочка ляп і приліпив. От і все. Так, є. Бери серветочку, витирай долоньку. Отже, Богданчику, то був перший крок, а тепер крок номер 2. Потрібно відкрутити різноманітні кольорові фарби. Так, чорна фарба. Це якась така, не знаю, червона чи що. А це рожева. І ось що потрібно зробити. Використовуючи різноманітні фарби із відбитків пальчиків твоїх, Намалювати невеличких, дуже гарних, одягнених у шапочки сніговичків. Намалювати їм носики морквини, очки і ротики, ну і капелюшки. В кожного повинен бути свій капелюшок, не схожий на іншого. Отож, Богданчику, приклавши всю свою уяву, починай малювати. Так, а я буду уважно стежити за тобою.
Візьму білий.
Що це ти хочеш білим кольором малювати?
Саме меншому чупринку.
Чупринку. Хе-хе-хе. А де ж капелюшок? Чи цей буде без капелюшка?
Цей буде без капелюшка.
Добре, згоден. Отак, от. Молодець, Богданчику, молодець. А на внутрішній стороні можна написати своєму другові якесь побажання. Отак.
А ще б щось смачненького приготувати на свято.
Справді, Богданчику. Смачненьке, смачненьке, смачненьке. А давай приготуємо фруктових сніговичків на паличках.
Ой, як смачно.
Для того, щоб виготовити бананового сніговичка, нам потрібно перш за все банан, яблучко і гострі палички. Отож, перш за все, Богданчику, бери бананчик і ложи його на досочку. Зачекай, руки мив?
Так.
Молодець, молодець, бери бананчик і розрізай його на невеличкі кільця. Так, трішечки тонші кільця. Рівненько ріж, рівненько. Отак, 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 досить. Досить, Богданчику. Клади залишки на тарілочку, остав лише три кільця. Так, так, Богданчику. А тепер беремо гостру паличку і насаджуємо ось оці. Не так, отак, так, так, Богданчику, молодець. Раз.
Все гаразд. Це поки що діло клади ось тут поруч або на тарілочку. Так. І беремо до рук яблучко. Богданчику, бери яблучко. І відрізаємо від нього червоного бока. Обережно. Так, яблучко кладемо сюди. Ні, ота, так. Червоного бока перевертаємо. Відрізаємо трішечки збоку. І з іншого боку. А те, що залишилося, ріжемо навпіл. Ні. Тільки серединку навпіл. Тільки серединку, Богданчику. Ось оту велику половинку надягаємо із самого верху. Це буде капелюх сніговичка. Так. Кладемо на тарілочку. А ось оці залишки робимо ручки сніговичка з них. Клади. Клади, як ручки сніговичка. Ось так. І тепер ще шматочок шкірочки від яблучка червоненької виріж для того, щоб зробити гудзики сніговичку. Так. Хе-хе-хе, виходить сніговичок у нас. Ну ось і банановий сніговичок у нас вийшов.
Тепер залишилось тільки оселю прикрасити.
Хе-хе. Справді так. Оселя у мене давно вже не прикрашалася. Думаю, думаю. Хто там? Хто там?
О, привіт, друзі!
Бодік! Богданчику, ти тільки поглянь, це мій братику завітав до мене.
Привіт, привіт, друзі!
Ха-ха-ха, друже.
Привіт, Богданчику!
Сідай, братику, сідай.
Ха, а це ви знаєте?
Який же ж я радий тебе бачити.
Та я теж подумав, оце ж Новий рік на носі.
Так.
А думаю, дай завітаю до братика на гостину.
Як добре, братику, що ти завітав до нас. Ти якраз зможеш нам допомогти.
І з радістю допоможу.
<laughs> Справді так.
А в чому ж проблема?
Ми з Добрячком сидимо і думаємо, як прикрасити його хатинку на Новий рік.
Так, так.
Так.
О, до речі, а в мене якраз є ідея.
Так. Ну, давай швиденько розповідай. Хай розповідає, Богданчику.
Я пропоную прикрасити оселю фотографіями.
Фотографіями.
Здається, братику, я розумію. Ти пропонуєш використати фотографії, зроблені протягом року?
Так, з нашими пригодами, новими знайомими, з різними нашими зустрічами.
<laughs> Отак чудово, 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 прекрасна ідея.
Тож мерщій, починаємо.
Так.
Нинішнього літа, друзі, я побував у Сваляві.
А чув, чув.
Там я був у реабілітаційному центрі, де знайшов нових друзів. Це дуже-дуже хороші хлопчики та дівчатка. Пригадую різні радісні моменти нашого дружнього спілкування. До речі, Богданчику, а чи ти знаєш, де знаходиться географічний центр Європи?
Мабуть, в Україні.
Так, дійсно, він знаходиться в Україні. До речі, цього літа я там і побував. І склав план на майбутнє, гадаючи, де б мені іще би побувати. А ще я побував у дитячому наметовому таборі в Закарпатті.
О, ти в нас відомий мандрівник.
То я знайшов там багато нових друзів і пережив чимало захоплюючих моментів.
Ох.
Ми ночували у наметах, збирали гриби, варили їжу, проводили різноманітні спортивні змагання, розважалися.
Отак то.
Пропоную і вам, друзі, наступного літа поїхати в такий табір. Там ви теж зможете знайти багато нових друзів, пережити дуже цікаві й неймовірні пригоди, а ще дізнатися щось корисне.
А я цього року познайомився з надзвичайно розумними і цікавими друзями. Це тітонька сова Мудрина і лікар не болить. Я їх запросив, щоб і вони могли навчати вас, любі малята, і давати мудрі поради.
Вітаю вас! Сподіваюсь, що мої поради допомогли вам бути здоровішими, а також запобігти багатьом хворобам. Ви дізналися, які продукти корисні для вашого організму, а які не дуже. А ще ви дізналися, що корисно бути на свіжому повітрі, а також пити достатню кількість води. Та на цьому, думаю, не варто зупинятися. Тому до наступної зустрічі у новому році.
І взагалі-то, знаєте що, друзі, тако, якщо говорити взагалі-то, цей рік був наповнений всілякими новими зустрічами, цікавими ідеями і присмачнюсінькими подарунками.
Що?
А ще веселощами.
Ну і, звісно ж, друзі, подорожами.
Хо-хо-хо, і подорожами. Ну що ж, новорічні вітання ми приготували.
Частування також.
Оселю ми прикрасили і смачні страви приготували.
Прикрасили. Так, приготували.
Ну, а тепер час зустрічати гостей.
Що ж нас жде в новому році? Дні весняні і зимові, що не день на кожнім кроці відкриття й поради нові.
Тож бажаю добрим людям, так, щоб щасливо всі жили. І щоб були по всіх усюдах мир і спокій на землі.
І спокій на землі. Хо-хо-хо. З наступаючим новим роком!
До нових зустрічей у новому році!
До нових зустрічей, малята!
До нових зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.